They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Всім привіт, любі друзі! В цьому відеоролику ви побачите, що можна взяти на секонд-хендах, ходячи в жовтні дві тисячі двадцять третьому році у Львові. Погнали!
Та я написав, кажу, Євростор.
О, сьогодні жирний улов, дивіться. Один і другий.
Первый, второй.
Опа, Філіп Плейн.
Филипп.
Surprise, surprise.
О, а Солео, о, а повертай, а поролай. Таке, не знаю, Солео. ікс ель розмір, але отакі от дефекти. Не знаю, кому треба, може. Можна, кому не треба. Блін, не пройшло і півтора року вже і у Львові не подобається, що я знімаю секонд-хенд патрулі. Ну що таке? Що це робиться? Що це мені ніяк ніхто покою не дає? Блін, ну, буває таке, комусь не подобається. Сподіваюся, це якось не вплине на те, що я роблю, те, що показую, для когось це цікаво, а може комусь я дійсно заважаю. Ну, вибачайте, це моя робота показувати речі. Тобто я завдяки цьому якби м- маю можливість щось продавати, щось, як то кажуть, з цього заробляти якісь гроші на проживання. Ну, вибачайте, якщо когось це задіває. Я і так людей вас не знімаю, я знімаю тільки речі. Конкретно про речі сьогодні покажу. Ось така футболка Mambo взяв. Це сьогодні я був на тренді. Взяв пару футболок Billabong і Mambo, розмір S. Mambo цінується вінтажні, новодільні, мабуть, що не так цінуються. Billabong також в ідеальному стані, в новому, на сто процентів котон. Коре. Коре фіт. Ось такий базовий звичайний світшотик від Fruity The Loom, без якихось надписів, без якихось візерунків. В ідеальному стані, розмір М, широкі плечі. Мене давно питали такі, хотіли б світшоти, щоб були широкі плечі. Були в мене такі Fruity The Loom і Russell Athletics, базові речі від цих брендів, вони купуються. І штанці взяв на пробу, ні разу ще не брав ось такий бренд Brusher. Треба зайти подивитись, що це взагалі за фірма.
Ну, це Британія, це Британія, це британський аутдор. Зроблено, в принципі, якісно. Тут такий от ремінець є. В ідеальному, в новому стані, фурнітура всюди Y K K. Десь по рівні якості, можливо, навіть трошки краще за Керімор. Побачимо, як воно буде продаватись, тому що я не впевнений. Ось такі всього-навсього чотири позиції. Супер жиру не було, на жаль. Але що маємо, то маємо. Дивимося, що буде далі. Завтра на Ліваду їду і показую. Друзі, дякую всім за перегляди і за те, що залишаєтесь на каналі.
Я сейчас расплачусь.
Так, Леондівка. Улови мої трошечки покажу. Такий трешер. Вигорівши просто. Не знаю, може треба взяти, спробувати, але, скоріше за все, йому труба. І таке брати я не буду. Може, другий трешер на цьому тижні, який я не беру. Потім худак металіка якась така. Маленький якийсь. М-ка. Ну це М-ка, ну, мам, жіноча, мабуть. Ого, тяжкі, блін. Щось мені здається, що що вона така якась підошва, ну, непрозора.
Та ні, це вони вінтажні якісь дуже.
А, та-та-та, можливо.
Але.
Раніше був такий, знаєш, тип, який займався класичним взуттям, там броги, там всякі купував, такі продавав. Мінус п'ятдесят. Зараз можуть ще щось викатити на хуману. Ну, не на люкси, а на звичайну вагу. Блін, дуже прикольний, реально. Кензо ось такий, ну, скоріше за все, оригінал тисяча триста, мінус п'ятдесят відсотків. Всякі Армані, що тут ще є? А, отакий Tommy Hilfiger, прикольна куртка. Типу на флісом, до речі. Ну, теж дві тисячі, ну за тисячу. Вже можна і думати, в принципі. Adidas, така пухова куртка. Це ж так штани не цікавить. Що ще тут? Якийсь теж фліс. Е, скотч сода, тут Маккінлі, отакий же The North Face. Жіночий, правда, сімсот набивка. дві тисячі. Каже, о, жир по двісті десять гривень. Такий Барбаріс, де тут бірки покажіть. Такий піджак. Пінжак. Ну, клітки нема, не знаю, клітинки точніше. Звідки його дістали, він такий пожмаканий, що капець. Так, що там сьогодні по секонд-хендам, як то кажуть? Перш за все, дивіться, що взяв. Ось такий прикольний iPod, iPod оригінальний. Взяв у кишеньки просто. На жаль, я без док-станції, без якоїсь, знаєте, і типу, я подивився, щоб його заряджати, там є спеціальна така док-станція.
Вона так от вставляється, ти її під'єднуєш до комп'ютера, закачуєш. Мало би бути десь два гігабайта пам'яті, і ти сюди закачуєш музику і слухаєш. Не знаю, без цієї док-станції, чи вартує він взагалі щось, щось чи не вартує, але в цілому річ прикольна, прикольна. десять років тому всі ходили з такими, або багато хто ходив, і це вважалось супер круто, як то кажуть. А зараз, бачите, це як <laughs> брелок. Так, а що по лахам? Ну дивіться, ось такий Gymshark, базову футболочку взяв ще через те, що вона була нова. Потім взяв штани для велосипедистів від фірми Endura, розмір S, такий приємний нейлон, дуже якісний, максимально. Ось такий прикольний лонгслів, tie-dye такого кольору, Santa Cruz, розмір М, але він такий здоровенький, я не знаю, чи він розтягнутий, можливо. Чи, можливо, це такий фасон, що по оверсайзам йде, скоріш за все. Але дуже цікавий принт і дуже цікавий колір, як вони зробили. Santa Cruz, Rover би Santa Cruz. Ух, та ти що, тут ще пише, а, Organic Cotton. Ну, приємно, приємно. Тут ще зайшов на Хуману, взяв дві позиції. Ось такі Одло. Ви знаєте, останнім часом я розпробував фірму Одло. Все ж таки, раніше думав, та що це якесь Одло, незрозуміло що, але вони дуже якісно роблять, матеріали прикольні, дуже ізносоустойчиві, а деякі моделі просто, ну, максимально цікаві. Ось така це, мабуть, все ж таки якийсь утеплювальний шар. Замість фліски одягаєте, дивіться, на Прималофті. Одло це взагалі, бачите, тут пише швейцарська контора, хоч і зроблено в Китаї, ну, не завжди буває зроблено в Китаї. Прималофт. Мабуть, в цій частині Прималофт зробили тут неопренчик. Прикольна штука на манжетах, максимально приємно сидить. Е, яка перфорація для вентиляції. Тут е, вентиляція, тут також утеплення, тут утеплення. Ну, блін, прикольна штука, прикольна штука. Ходачок від Nike S B. Nike S B доволі рідко трапляється. Комбінований матеріал, тут котон та вставки з нейлону. Ось такий тут нейлончик, рукава нейлонові. Ззаду класичний логотип. Ось о, Nike S B ззаду. Капюшон такий а-ля ніндзя, якийсь високе горло. Ну, для скейтерів, я думаю, зайде. Не утеплений, без флісу, на жаль. Також ось така бірка. Так, ну а ці дві речі, це, на жаль, не я взяв, а мій колега. Але все одно, поки він попросив, щоб я потримав їх у себе. Холюбек якийсь. Прикольно тим, що це Made in U S A. Як определяти вінтаж, можливо, хто не знає. Ось тут на рукавах має бути одна стрічка, як зараз, строчка точніше. От як зараз, то це значить, що це вінтаж. Також широке горло, ну це всі про це знають. Десь тут пише рік, але він стертий. Ну там щось таке тисяча дев'ятсот, а далі не зрозуміло. дев'яносто дев'ятий, скоріш за все. І ось таку ще він взяв пухову жилетку від Columbia. Columbia Titanium, двостороння, без зацепів, без пропалів. Не знаю, як він підписаний в інстаграмі, на жаль, він, мабуть, в інстаграмі не продає, він продає все це на O L X, тому дивіться по фільтру Columbia у Львові, можливо, знайдете це. Матеріал такий, блін, аля як на сі пі Company, дуже прикольний такий верхній.
Ось цей нейлончик, м'якенький гад. Ну і титаніум теж немало важливо. І набивка тут не фігова, десь, десь може сімсот або шістсот. Тут ще кишенька є з внутрішньої сторони. Ну, якщо вивернути. Всім привіт! Кожної середи ритуал випивання кави в Макдональдсі. Добре, що він ще працює. І потім на Єврик полетимо. Там вже людей зібралось. Ну, кава тут топчик, тут топчик.
Йопта,
Сьогодні пачками тут насипало, короче, то штани, то футболки.
Віп.
Вони щось типу всі нові?
Да.
Ну таке.
Ну вони тут з рекламами трохи. А ні, це просто написано Work in Progress.
То не реклама.
З бірками, блядь.
Це ще й містер Корбен.
Що з бірками, блядь?
З біркою. Єбать.
Сайт, е, типу.
Ну, одна з бірками, я не знаю, чи на інших теж є.
Може і нема.
Може і нема. Але одна є вже добре.
Прикольно.
Сильно.
Все ж таки, як не крути, а товар на євросеконд-хенду доволі таки цікавенький і навіть, на мій погляд, цікавіший, ніж на Євротренд. Я думаю, що це не тільки в мене така думка склалась, і по всій Україні я теж бачу, що речі все ж таки цікавіші беруть на євросеконд-хенді. Ну а що сьогодні взяв я? Ось такий оригінальний баф на Polartec, двохкомпонентний. Тут у нас іде фліс, а також така тканина котонова, мабуть, така, що тягнеться дуже добре. В ідеальному стані. Парочку взяв футболочок від Element в ідеальному стані. Також, дивіться, зі скейтером ось така. І ось така ще Елемент. Прикольно. Михайло взяв шість футболок Carhartt V I P. Я в нього випросив одну для себе, тому що думав, кажу, давай, братанчик, поділись, будь ласка.
Мама, я виграв футболку Кар-Кар.
Ось така Carhartt V I P в новому стані. Було шість футболочок, вони повішали їх на робочку, мабуть, подумали, а, ну це Carhartt, тут щось якесь work in progress, мабуть, це якісь, я не знаю, це, мабуть, для робочки щось. Ось модель, якщо вам цікаво. Там дві футболки було з бірками, всі решта були без бірок, але вони все одно нові. Тобто їх не носили. Тут десь була наклейка, мабуть, вже злі-, злетіла. Ця модель Carhartt називається New Tools T-Shirts. Приємний такий колір бежевий, залишаю собі. І ось такий худі, дуже якісний, дуже тяжкий, тис-, кілограм сто грам заважило на вагу. Я просто взагалі в шоці був. Металева фурнітура від вай кей кей, солди на грелки. Там хто по-різному, хто за сімдесят доларів продає, хто за сто п'ятдесят, хто за двісті, де, деякий хтось там продав. Схожий, е, худак, де бачив, за сто доларів. Дуже великий, ось такий прямо, я не знаю, як <laughs> якийсь мішок. Е, капюшон. Бірки ось такого формату, Drew House. Це, як мені вже написали, мерч, ну, може не мерч, фірма сама по собі, це Джастіна Бібера. Ну, зроблено дуже якісно, максимально якісно. Ну, тяжка, блін, річ така, що капець. Бірки верхні показав, нижні давайте покажу. Ось так от вони виглядають. Стопроцентний котон, made in Vietnam.
Ззаду ще ось такий великий принт на всю спину. Нові такі кофти по сто п'ятдесят доларів коштують, тому, в принципі, я побачив, що річ якась якісна, максимально приємна на дотик. По фурнітурі також оприділив, що по-любому, ну, на якусь ноунейм не поставлять фурнітуру вай кей кей. Або ставлять, ну дуже рідко. Вирішив все ж таки пробити цю контору DREW, і вона виявилась доволі таки непоганою. Дуже прикольний принт, такий прорезинений і взагалом в ідеальному стані. На Євромікс сьогодні не поїхали, тому що, в принципі, я затарився, ну так, мінімальний свій набір виконав. А плюс того, що ми все одно не встигли, і по пресанонсу речей з Євромікса там все одно такого цікавого нічого не було, щоб прям туди треба було рватися і спішити. Тому мене, в принципі, задовольнило ці всі мої улови.
Оригінал, оригінал.
Так, нічого це, ні, курток там багато, чуєш. Але да, і жіночих багато. Ти ж пісня?
Але це є нові, так?
Угу. Радий? Так. Якийсь, якийсь ходак вигорівший.
О, потом.
Що взяв? Цікаво щось?
Нічого не.
Нічого. Нічого? Нічого.
Я в шоку.
У нас є, воно все одно є. Дивись.
Знімай там щось на тебе на цей.
А вон, а вони знімають, а що?
А, ну якщо сам економ знімає, то гріх таким не займатися.
Блядь, ну от куди воно вліз, блядь?
Ну це на прев'юшку хоче гадость.
Та ні, це оріх. Я думаю, що це оріх точно. Жир, ура!
Що хуйня? Дріл. Кнікс, Пікс, Пікс.
А це що таке?
сі пі Company.
Вау!
Не спеціально. У мене все є це.
Кудрич бери, до речі.
Та я
Чи ти скинув?
О, вогник, жарко-жарко.
Байбіку.
Був сьогодні на двох завозах, на Левандовці був, ось взяв ось такі карго-шорти Дікіси, більш там нічого не взяв, на жаль. Там ще були штани Течфліс на м, люксі, та була ще кофта від Течфліс, я там щось хотів перекупити, ну мали щось не захотів мені продавати, я йому давав двісті гривень зверху, ну без каси, він щось каже, та ні, щось мало-мало, ну, Більше я не згоден був давати, бо то вже було б неліквідно. Потім поїхав ще на такий магазин під назвою Каламбур. На пробу взяв ось таке Uniqlo. Дуже якісний фліс. От що дивно, що у Uniqlo воно, в принципі, не дуже дорого вважається. Типу, це, ну, не мас-маркет, а можливо, можливо, це японський мас-маркет. Але вони всюди ставлять фурнітуру Y K K, любі друзі. Просто максимально якісна фурнітура. Приємний такий фліс, якісно пошитий, все в цьому роді. У них прикольні пухани є, там light, ultra lightweight. Дивіться, яка строчка, все класно зроблено. А, футболки Uniqlo у мене, в принципі, влітку купували, тому спробував взяти ще фліс і подивитися, як він взагалі буде продаватись. <clears throat> Давно не їздив на економ на Південному, і ось ці три речі взяв саме на тому економі. Щось та й було. Була футболка бі бі сі Billionaires Boys Club, була футболка Arc'teryx, на жаль, я не встиг її підсняти. Речі були, речі були, тому ось взяв ось такий The North Face. Тут у нас принт, розмір М, а ззаді, ззаду у нас вишивка. Потім взяв ось такий зіп худі від Lily Scott. Тут є невеличка плямка. Треба буде побавитись, закинути в пральну машинку, нормально попрати. <clears throat> Відносно нові колекції, також тут у нас фурнітурка ю кей кей металева. І ось таке звичайне, просто максимально звичайне худі від Puma. Але Puma все одно це одна з тих контор, яка відносно робить непогані речі. Якісний котон використовує, дуже довговічні принти, в принципі, на мій погляд. Це у нас розмір М. І Puma, до речі, беруть також. Є у нас поціновувачі в Україні, чисто по Puma ганяють. Я їх, в принципі, розумію, штани у них непогані. Завтрашній день у нас останній на цьому тижні, і поїду на Рясне один. Тому дивимось до кінця, і ви побачите, що там було. Буду цілу чергу знімати.
Ну. Але цікаво.
Все цікаво, але я, я перший раз такі бачу, до речі.
Я теж.
Тут е, ще сіми.
Закльопочка.
Полуспортивні, полу... Диви.
Ну так, це полуспорт, полу.
Полурак.
Скільки? Почекай,
А ну дай цей джек. Бля. Падає.
Здорово, правда, але непогано. О, диви, воно ще рефлективне, я.
Що ти взяв?
Ну, просто так підняв, воно як переливається.
А, та-та-та. А ну тут.
Такі попадаються штучки.
Я- Який це розмір?
Там пише L чи М, але М, але вони здорові, вони довгі.
Так бери собі.
Ну я візьму і так.
Я вже потихеньку стаю амбасадором як- якоїсь бази Adidas та Nike. Дивіться, сьогодні три позиції від Nike було взято, дві позиції від Adidas. А від Adidas взяв ось такі спортивні штани розмір М, Adidas Original, також футболка розмір S, цікава, Adidas Original Adventure лінійка, це щось схоже на е, Nike ей сі джі.
Е, нові колекції двадцять першого року, стан дуже гарний, це зад, спереду ось так от виглядає. Що з якістю стало. Ну, таке, іпхан лагає. По Nike взяв штани просто на драйфіті, такі базові внизу тут буде на манжеті. Є блискавка тут, щоб розширяти трошки манжет, звужувати, розмір ікс ель, до речі. Так, це розказав. От жіночу взяв куртку двосторонню, вінтажну. З флісової сторони ось тут такий маленький логотипчик вишитий. Жіночі, чому я так вважав? Такий голубенький колір, легенький. Ззаду тут нічого немає, на жаль. Мене хотіли її перекупити, але я не знаю, за скільки її продавати. Напишіть в коментарях, за скільки адекватно було б її продати на магазині, на секонд-хенді, враховуючи, що це куртка, все ж таки не просто фліска якась чи кофта. Якби була кофта, я би жіноче продав би там, не знаю, грив, ну, за сто гривень, за сто п'ятдесят та і не парився. Фурнітурка тут у нас ю кей кей. З іншої сторони тут типу а-ля нейлончик. Ззаду біхлого ось такий Nike пише. І також вишивка на грудях. Бірки виглядають наступним чином. Це у нас десь двохтисячні роки. Розмір L жіночий дванадцять чотирнадцять, Made in Sri Lanka. Непогано. І ось таку вітровочку від Nike розмір L. Вона брудна, звичайно, що, але оце біле воно від, відтирається. Зараз закинув кисневий порошок, до речі, всім рекомендую спробувати хоча б один раз цей засіб для прання. Розмір L зроблено в В'єтнамі. Без дірок, без зацепів, принт цілий. Тому з плямами ми постараємось розібратись. Головне, щоб була ціла. От такого плану я притримуюсь, якщо річ ціла, а плямки такі чисто сліди експлуатації, ну ось таке видно, що тут якісь засмальцоване, це можна все відіпрати, не проблема. Віндбрейкер такі от, тут у нас вентиляційні отвори. Ну, прикольна моделька, до речі, непогана. Ось таке поєднання двох кольорів у Nike мені подобається. І ця моделька, де саме плечі та ось тут сходиться на грудях, ось таке V-образний, мені подобається. Мені цей світ секонд-хенду на Рясне один подобається, щось там можна взяти. Тому я задоволений максимально. Дякую за те, що подивились до кінця. Всім бажаю жиру на завозі. І нагадую, хто не підписався, той без жиру на завозі остався. Все, всім пока. Давайте, до наступних відео.
Кар-Кар.